Друзі, усім привіт! З вами знову я, Даниїл, і сьогодні ми будемо грати у FC Mobile, а точніше не просто грати, а відкривати усілякі паки. Але не в магазині. Друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я починаю. Давайте спочатку зайдемо в таємничі трансфери та заберемо безкоштовно два Маскерано і 91-го гравця мікс версії. Нам випадає, крім Маскерано, Мемфіс Депай, 91-й нападник. Ось, і йдемо далі. Заходимо, друзі, ось тут. Ми давайте спочатку заберемо жетончик і перейдемо в ретро нагороди, тому що там ми зараз повідкриваємо декілька паків. Небагато, але все-таки повідкриваємо. Так, ось дивіться, у нас є тут Маскерано і 97 100, 100. Давайте один пак такий відкриємо. Непродаваємий. 97 100. Що ж нам випаде? Так, хух. І це Аргентина. ЦАП. Це Дібала. Чи хто? Да, це Пауло Дібала, 99-й, а він не продаваємий, да? А, жаль, але давайте, я знаю, де ще можна. Можна ще отут от відкрити один пак в тижні першому, тому що я його не відкривав. Так, давайте. Перший відкриваємо ще один такий пак. Що ж нам випаде звідси? Так, і Італія. Почекайте, ЦАП. Кумір. Це 98-й золо, блін. А то я думав, щось покраще. Ну, в тому було, мені здається, краще. Так, і йдемо далі. І, друзі, давайте купимо собі нового воротаря. Купляємо Петра Чеха. Давайте ставимо 60 мільйонів. Давайте за 60 мільйонів. А, ну да. Ось так от давайте купляємо Петра Чеха. І, друзі, я отримую Петра Чеха 60 мільйонів, я його купляю. І зараз що ми будемо робити? Ми зараз його вкачаємо ранги, і він буде у нас у составі. Чому я вибрав сам Петра Чеха? Тому що він найкращий воротар нашої гри. Так, ви не повірите, але це правда. Так, і нажимаємо. Перший ранг пішов. Вже 99-й наш Петер Чех.
І ще один зараз вже буде сотим. Ми його зробимо десь 102-м, тому що в нас більше не вистачить Маскерану. О, так ми більше. А, ні, тут десь так, да. Так. Робимо його 101-м, вже фіолетова ця штучка. Так, тепер його робимо. А, тепер все. Да, 102-м, як я і планував, ми його робимо і вже Петр Чех. Так, і нам потім треба буде вирішити, що нам вибрати. Нирки або цей, ну, потім можна буде, якщо я зроблю нирки 3, то я потім можу зробити не проб'єш. Але мені здається, і я думаю, да, нирки краще до максимуму ми покращимо. Тому отак от ми тепер у нас буде дуже добрий Петр Чех. І давайте його зараз натренуємо. В нас Петер Чех 23-й, і тепер він просто залітає замість Джо Харта, і в мене команда стає тепер 102. І тут давайте поміняємо все. В мене Петер. А чого? В мене є питання, а чого в мене два Петра Чеха? Почекайте, а чого в мене два Петра Чеха? Це якось дивно. Ладно, це для нас це не дивно. І давайте зараз, друзі, вирушаємо у рівну гру. Ось тут от у ретро-аркаді, там, де можна за перемогу отримати 2 мільйони монет, вирушаємо. В мене, друзі, захист тепер взагалі став теж сотим. І тепер в мене вже захист не хромає, а хромає вже півзахист. Тому що в захисті не є тільки один гравець не сотий, а так чотири гравці, ну, з урахуванням воротаря. Так, і давайте починаємо. Я змінив форму, тепер в мене Манчестер Сіті замість Челсі. Ну, це не має значення, але просто вона гарніша. Так, Букайо Сака. Давайте не будемо спішити. На Кроса. Кроси Мілінкович Савіч. Теж на місці, в нього дуже добрий теж воротар. І давайте! І забиваємо на 10-й хвилині.
Так. Я відібрав м'яч у Лероя Сане. Так, я зрозумів, як він буде оборонятися. Це погано, що він так буде оборонятися. І удар його воротар знову на місці. Вже третій удар по воротам від моєї команди за 19 хвилин. Почекайте, а який тут фол? Я взагалі нічого не зрозумів. Але все одно давайте його крити. Так, ні, суперник, як я хотів, не зробив помилку. Так, давайте Криштіану Роналду з м'ячем. Де на Лероя Сане, яка передача? Опа, Петр Чех! Який сейв! Просто який сейв від Петра Чеха! Просто що. Ой. А тут Зідан! І просто давайте виб'ємо м'яч. Ну, я не вибив. Я не вибив, але знову подхватив тут м'яч суперник, і Роналду б'є, Чех на місці. Я думаю, це топовий воротар. Це реально топовий воротар, Чех на місці. Що цей воротар просто робить? Тут з фолом, да, але все одно, що робить цей Петр Чех? Але передачка трішечки на дальню відстань не дуже, але мені це не дуже важливо, тому що просто все одно він іще на місці. Вже просто п'ятий сейв. Опа! І Аканджі просто як. Томі, я зараз просто майже привіз гол у свої ворота. Тут, напевно, навіть би Петр Чех був би безсилен, тому що там я привіз гол, ну, <laughs> майже привіз там дуже близько до воріт. Так, і ми поки що виграємо завдяки Петру Чеху. Ну, він гол не забив, але все одно. Так, і кутовий на останніх секундах першого тайму. Давайте зробимо навісик. І Роналду тут виграє, але м'яч у мене. І 2-0 Сократес забиває після розіграшу кутового. І перший тайм закінчився. Друзі, Чех знову три неможливих сейва зробив. Я думав, тут уже гол, але 100%, але тут Чех знову на місці. Так, і тут знову блокують мій удар на 79-й хвилині. Опа, мого Холланда майже ніхто не криє. І Холланд оформлює дубль і 3-0 під кінець другого тайму.
І знову кутовий на 88-й хвилині. Давайте робимо подачку, але тут Джерард вибиває м'яч, але все одно до нас відскакує м'яч, і ми пробиваємо тут. Ну, це все одно перемога, вони навіть... І все, 3-0 перемагаємо. Ось я не знаю. Чех, напевно, у цьому матчі зробив сейвів 6-7. От такого я воротаря хотів. Давайте подивимось. 8... Ой, 6 сейвів. Оце то класно, друзі. Давайте, друзі, тепер зайдемо у справжню рівну гру. Так, і давайте починати перший тайм. Давайте. І знову у всіх є Кріштіану Роналду. У одного в мене немає. У всіх моїх суперників. Так, давайте. І Хвічу не даємо простору Хвічі Кварацхелі і не даємо йому пройти себе. Так, Холланд. Давай, опа, Аканджі посадили. І ще одного посадили, але Бону на місці. І Ніко Вільямс, Ніко Вільямс. Тут все-таки воротар перший на м'ячі. І все-таки голу немає. Так, Беллінгем, Сака, Тоні Крос. Опа, так. І тут я хотів зберегти м'яч і зберіг його своїй команді на кутовий. І Крос пробиває, Бону на місці. Так, давайте. І просто Ван Дейк перехоплює м'яч, удар з рикошетом. Бону на місці. Воротар суперника. Давайте пробиваємо. І вже забиває Ерлінг Холланд головою на 22-й хвилині. Зараз я буду удар від воріт робити. Так, ну передачі такі слабенькі трішечки, але все одно Петер Че. Ну, я ж йому не покращував передачі, я йому тільки нирки покращував. Так, і давайте зараз, опа. Я, правда, хотів зробити ложний замах, а зробилось не те, що я хотів. І Холланд, 39-та хвилина, другий м'яч забиває. Перший тайм закінчився, я веду в рахунку. І дивіться, яким шикарним ударом я забиваю гол. Просто пушка 3-0. І, друзі, на 90-й хвилині я забиваю четвертий м'яч 4-0. І я, друзі, перемагаю 4-0. І, друзі, я пропускаю на 8-й хвилині наступного матчу гол. Перший тайм закінчився, я програю 1-0.
І, друзі, зараз на 61-й хвилині я отримую право на пенальті і його успішно реалізую. І одразу ж пропускаю. І все-таки з мінімальним рахунком я програю 1-2. І, друзі, на цьому я буду закінчувати ролик. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Даниїл. Всім до зустрічі!